Коли адвокат Артем Левандов отримав телеграму від давнього знайомого, він не здогадувався, що цього разу його чекає справа, зовсім не пов'язана з юриспруденцією. Телеграма була коротка: «Прошу приїхати негайно, маєток Воронів, сталося вбивство, Софія». Ім'я Софії Ворони йому було добре знайоме, колись вони навчалися разом. Її родина володіла старим маєтком у Карпатах, де зберігалася відома бібліотека, одна з найбільших приватних колекцій у Західній Україні. Він виїхав того ж вечора. Маєток стояв серед соснового лісу, сірий і величний. Коли Артем вийшов із брички, над дахом кружляли ворони, а повітря пахло дощем і старим деревом. Його зустріла сама Софія, бліда, стримана, але спокійна. «Артеме, дякую, що приїхав», – сказала вона. «Учора вночі вбили мого дядька Івана Ворону, його знайшли в бібліотеці, двері були зачинені зсередини, а ключ у кишені. Хто ще був у домі? Ми всі, я, мій брат Олексій, економка Марта, садівник Степан і один відвідувач, професор Кравець. Він приїхав працювати з архівами дядька». Левандов мовчки кивнув. Щось у її голосі здавалося неприродно спокійним. Бібліотека була серцем маєтку, стіни, вкриті книжковими полицями до самої стелі, запах старого паперу і воску, важкі оксамитові портьєри. Посередині тіло старого ворони, схилене над письмовим столом, на підлозі перекинутий свічник і розбита чорнильниця. Ніяких слідів боротьби, пробурмотів Артем, розглядаючи тіло. Але ось що цікаво, чорнило пролито на записник, і все ж хтось витер останню сторінку. Софія знизала плечима. Поліція каже, що це самогубство, але я не вірю. Артем нахилився до столу. Біля чорнильниці лежало перо, ще вологе, і клаптик пергаменту з ледь видимим словом «книга», брехні. Спершу він поговорив із професором Кравцем, худорлявим чоловіком у круглих окулярах. «Ваш дядько, пане Ворона, був справжнім скарбом для науки», – говорив він. Але останнім часом став підозрілим, казав, що в бібліотеці є книга, яку не можна показувати нікому. Ви її бачили? Ні, різко відповів професор. Я поважаю чужі таємниці. Наступною була економка Марта, вона нервово перебирала руки. Я принесла пану Івану чай десь о десятій, сказала вона. А о першій ночі почула гуркіт, думала, що це вітер. А тепер, коли знаєте, що сталося, додав Артем, не пригадуєте нічого дивного, може одне, прошепотіла вона. Коли я йшла, у дверях стояв пан Олексій і дивився на бібліотеку, ніби щось чекав. Олексій зустрів детектива в коридорі, високий, добре вдягнений, але з очима людини, яка багато не спить. «Ви хочете звинуватити мене», – сказав він ще до того, як Артем відкрив рота.
Я чув, що каже Марта, але вона завжди мене ненавиділа. Я лише шукаю відповіді, спокійно відповів Левандов. Ваш дядько мав заповіт? Олексій нервово засміявся. Звісно, усе залишив моїй сестрі, я нічого не отримую, і це вас не злить, злити не те слово, прошепотів він. Але я не вбив його. Уночі, коли всі спали, Артем повернувся до бібліотеки. Він знайшов ключ, який поліція залишила в кишені покійного, і відчинив двері. У каміні ще тлів попіл, серед нього обгорілі рештки обкладинки. Він витягнув обережно і під шаром сажі розгледів слова латиницею «Лібер Менда» і «Книга брехні». Раптом він почув кроки за спиною, Софія стояла на порозі з лампою в руці. «Я знала, що ви сюди повернетеся», – сказала вона. «Ви щось знайшли?» «Можливо», – відповів він. «Але мене цікавить інше. Хто ще знав про цю книгу?» Софія не відразу відповіла. «Дядько розповів мені, він казав, що книга містить сповідь усіх, хто жив у цьому домі. І ви не боялися, що він колись оприлюднить її. Я не знала, що він це зробить», – прошепотіла вона. Наступного ранку Артем скликав усіх у бібліотеці. «Справу розкрито», – сказав він спокійно. «Але винний не той, кого ви думаєте». Він розгорнув аркуш, який знайшов під столом. Там було кілька речень, написаних уже після того, як чорнильниця пролилася. «Софія знає, вона прийде вночі, якщо я не виживу, то правда залишиться тут». Софія зблідла. «Це брехня, ні», – відповів він тихо. «Ваш дядько погрожував передати поліції докази фальшування заповіту. Ви підробили його два роки тому, коли Олексій був за кордоном, і коли дядько дізнався, спробували домовитися, але під час сварки він упав. Ви злякалися і замкнули двері зсередини, а ключ поклали йому до кишені». Вона опустила лампу. «Ви нічого не доведете, уже довів. Попіл книги брехні містить ваш відбиток каблучки зі знаком лілії, таку має лише одна людина в цьому домі». Софія довго мовчала, потім сказала майже пошепки: «Він зруйнував усе, що я любила, але я не хотіла його смерті, я лише хотіла, щоб він замовк». Поліція забрала її через годину. Коли тиша повернулася до маєтку, Артем знову зайшов у бібліотеку. Книга брехні майже згоріла, але кілька сторінок залишилися. Він узяв одну з них. На ній було написано: «У цьому домі правда завжди приходить останньою». Він усміхнувся сам до себе, загасив лампу і вийшов у холодне ранкове повітря. Десь у горах каркнула ворона. І Артем подумав, що, можливо, найважчий злочин – це не вбивство, а спроба сховати минуле, яке ніколи не забуває.